Рідні мої, сьогодні готуємо неймовірно ніжну, ніжнішу за пір'ячко, сирну запіканку. Вона така смачна та й корисна, тим більш кількість цукру ви можете зменшити. Змішуємо 600 грамів сиру, в мене 9%, 200 грамів сметани, 60 грамів манки, 180 грамів цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 200 мл молока, 3 яйця, дрібка солі. Все перебиваємо блендером, або якщо немає блендера, перетріть попередньо сир через сито. Форму змащую вершковим маслом, обсипаю манкою. Можна просто випікати на пергаменті. Форма в мене 24 на 11. Заливаю тісто, посипаю зверху полісками мигдаля та трошки цукру. Можна посипати любими горішками або ягодами. Випікаю 35 хвилин на 180 градусів. Після цього вона повинна трохи так пружинити та трястись, як недопечений чизкейк. Залишаємо ще на 10 хвилин в вимкненій духовці з відкритими дверцями, виймаємо з форми та подаємо. Вона така смачна, така ніжна. Це просто чудо якесь, а не запіканка. Смачного!